Друзі, всім велике вітання. Ми знову у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія» у Львові, соціальний проект «Добра кава». На сьогодні чудова, прекрасна жінка. Це начальник е, по сектору культури Львівської обласної адміністрації пані Ірина Гаврилюк. Але ви поправте свою посаду, бо я так. Будь ласка, доброго дня.
Добре, директор департаменту з питань культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації.
О, добре.
Так.
Е, пані Ірина, скажіть, як ви давно ви працюєте вже в, на цій посаді?
З, з, напевно, з вісімнадцятого року, в березні.
Угу. Ще коли не було децентралізації, так?
Якраз був процес децентралізації, вже були сформовані деякі територіальні громади, і згодом він завершився, цей процес.
Процес, так? Угу. Угу. Але тоді ще, якби обласна адміністрація, управління культури мало, ну, такий безпосередній вплив на місцеві управління культури, так?
Угу.
Ну?
Так, ми погоджували дуже багато речей, погоджували, підтримували, і, зокрема, призначення керівників відділів культури, призначення, звільнення, в тому числі і діяльність установ в галузі культури різних рівнів, у тому числі і ту проблематику, про яку ми вже з вами говорили, це відкриття, закриття клубних закладів.
Угу. Угу, угу. Угу. А скажіть, а зараз, щоб призначити начальника відділу культури, не треба погодження зі Львовом, ні?
Ні, звісно, це керівник громади приймає рішення, так.
Суто О Т Г вирішує. Угу. Ну от скажіть, от ви потім вже перейшли в процес О Т Г, і як змінилася взагалі культурна сфера на Львівщині? Ви кажете, що це зіграло таку трошки не дуже добру роль. Децентралізація, так?
Це палка в двох кінцях. Тобто, з одного боку, це дало більше можливостей для територіальних громад, більше можливості розвиватися, вкладати фінансовий ресурс, у тому числі в галузь культури.
Угу.
І, ну, можна навести багато позитивних прикладів, не тільки негативних. От, наприклад, Східницька громада, вони дуже виросли в питанні культури.
Так. О, дивіться, це так само місто-курорт.
Це місто-курорт, вони дуже багато вкладають в розвиток своїх установ, бібліотеки, в народні доми, гурткова робота в них покращилась. Вони зараз в вересні відкривають, це перша школа за моєї пам'яті, мистецьку школу. Це такий для мене, це взагалі в часі війни відкрити мистецьку школу, це дуже великий фінансовий ресурс. Але керівник громади і заступник відповідальний за напрям культури, вони розуміють такі речі, що для того, щоб громада розвивалась, має в першу чергу розвиватись культура.
Угу.
Відповідно, і в них цей процес йде дуже добре, і навіть в селах маленьких в них дуже гарні установи.
Тобто залежить це від мотивації самого голови О Т Г, так?
Сто відсотків.
От, бачите, а в Моршині мене переконують в іншому. Дивіться, чому в Моршині відбувається все навпаки? От ви ознайомі з ситуацією, яка в Моршині відбувається?
Ви вже мені розказали там.
Ні, але, але без мене, бо ви думаєте, що упереджено, хтось подумає. Потім наш мер скаже, та ти їй щось там наговорив.
Е, дивіться, я зараз дослівно не можу сказати, але я думаю, що я обов'язково поцікавлюся цим питанням і вас ще раз наберу, і ми собі поговоримо.
Чому дійсно немає такого розвитку, як, наприклад, у цій східницькій громаді, коли я в Моршині порівнюю, наприклад, Східницю і Трускавець, мені, наприклад, наша влада каже, та що там Східниця, нібито що там Вашингтон? Хоч теж Східниця – це такий самий майже курорт. Чому так, як ви думаєте?
Вони різні. Я думаю, це людський фактор.
Угу, ясно.
Ну, бачите, от, так що люди, коли будете слухати інтерв'ю, строго не критикуйте, тому що це сказала людина відповідальна, яка розуміється в культурі. А от, і тому скажіть, добре, а як ви думаєте, от навіть якщо зараз ми живемо в період повномасштабної війни, все одно культура повинна якби розвиватися, тому що навіть хлопці потребують пісень, якихось заходів, тим більше артисти збирають мільйонні збори на З С У, правда?
Правда. Культура розвиватися повинна зараз як ніколи. І, знаєте, коли ми тут маємо глядача і слухача на різні смаки, тобто є глядач, який сприймає класичну музику, є глядач, який сприймає естрадну музику, навіть той самий шансон, так?
Угу.
А за кордон ми маємо вивозити топових виконавців і топові зразки культури, бо не можна зараз перенасичувати іноземного глядача чи слухача якимось, скажімо, ну, ми можемо про це так говорити, та неякісним культурним продуктом. Ми маємо представити Україну якнайкраще.
А от дивіться, як найкраще, от зараз цьогорічні учасники Євробачення, як ви оцінюєте? Ви дивилися Євробачення взагалі?
Е, завжди дивлюся, але, як правило, тільки відбіркові. Фінал не дуже люблю дивитися, бо дуже переживаю.
А чому?
<laughs>
А, <laughs> цього разу ви вболівали за наших.
Якщо чесно, це, скажімо, колектив, ні, не то, що не мій формат, це не є колектив, який мені там до душі припадає.
Не ваш формат, так? Угу.
Так, минулого року я більше переживала за наших виконавців, і мені дуже подобається виконавець, як так, наприклад, минулорічний, так.
Добре, як так, це зрозуміло. А от казали, от Фіїнка, що ніби вона така в неї колорит, що вона ніби схожа на Руслану. От ви погоджуєтеся?
Ну, вона мені не схожа на Руслану, вони різні.
Вам ні, так? Угу.
Вони різні, і Фіїнка,
Ну, також гуцульська душа Карпат, така, знаєте, ну.
вона зайняла свою нішу, таку, знаєте, цікаву нішу, бо, скажімо, такої музики, такого гатунку не то, що немає, є декілька подібних проєктів, але в неї такий він якийсь...
Угу. Немає, так? Ну, він такий топовий зараз.
Е, ну, бачите, я не можу сказати, що топовий аж зовсім.
Дивіться, Фіїнка написала, записала з Павліком «Білі черемхи», переспівали мільйонні перегляди на Ютубі.
Є таке.
Ну, і це залетіло.
Але мільйонних переглядів дуже багато, насправді, на Ютубі в багатьох виконавців, але вони якось так...
Ну, так. Ні, чомусь воно так залетіло в Ютуб, в Тікток, так.
Е, ви знаєте, хочу ще сказати такий, може, негативний відгук за Ютуб і за Тікток, тому що деколи залітають відео і деколи залітає продукт, який, скажімо, не є якісним.
О, за Тікток то я знаю, бо я, ну,
Так, абсолютно погоджуюсь в низькопробщині, і, ну, це трошки деколи вухо ранить.
низькопробщина, правда? Угу. Угу. Тобто,
Ну, але він має право на життя. Нехай краще буде низькопробний український, ніж низькопробний російський сто відсотків.
угу. Так. А скажіть, от як ви думаєте, Клавдія Петрівна, це феномен чи випадковість?
Для мене особисто?
Так, от ваша думка. Ні, як людини з сфери культури.
Можна я не буду відповідати на це питання?
А, добре. Добре, добре.
Я можу сказати, що це випускниця нашої, однієї з наших установ, коледжу Дрогобицького, так, і обласного підпорядкування, так.
О. Та я знаю, знаю. Жителька нашої Стрийщини.
Е, дивіться, феномен, ну, насправді феноменом була Сія в цьому випадку.
А.
І я десь завжди порівнюю їх, тому що Сія перша е, була в такому десь ключі самому, коли вона не показувала, не показувала обличчя, навіть кліпи знімалась, там зовсім інша людина була замість неї.
Ну так. Угу. А це світова зірка зараз?
Е, Сія прекрасна, вокалістка суперезна, просто з унікальним голосом, з унікальною амплітудою голосу.
Ну.
Ну, мені вона дуже подобається, і це такий неоднорічний проект. Ну і тим паче, якщо говорити про коріння її, навіть там батьки-музиканти, один рок-музикант, один академіст. Ну,
Ну так. Ну, то не до порівняння, так. Е...
я не порівнюю, я просто кажу, що це не унікальний проект.
Угу.
<laughs> Скажімо так.
Ясно. Добре. Скажіть, будь ласка, от, от кажуть люди, що української музики навіть де, деякі говорять, стало забагато. Український реп, чи, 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 чи так має бути?
Так має бути.
Що випускають, що попало, дехто каже там. От у мене один музичний редактор, не буду називати його прізвище, а каже, що от ліпше би випускали один раз в рік, але щось толкове, ніж...
Е, і що попало має бути, бо угу. Ні, я не погоджуся з цим, мають випускати дуже багато і дуже багато різного.
Я теж не погоджуюсь.
Е, дивіться, наша молодь, для мене показовим є там моя дитина, так, і що вона слухає, бо це такі діти, зараз їй вже двадцять чотири, так, а коли ем, почалась, вона багато чого слухає насправді, і е, вона не дуже слухає мене, що слухати, але коли я їй щось показую чи щось включаю, я кажу, як тобі?
Угу. І що вона слухає, якщо не секрет? Угу.
Мені завжди цікаво її відгуки, так? Деколи вона мені на щось показує. Вона для мене відкрила, наприклад, гурт «Древо». Е,
Ой, це, до речі, зараз набирає теж буквально рве всі, як то кажуть, соцмережі.
популярності, та, він набрав, але мені подобається, він унікальний якийсь має такі свої...
Я сам не розумію, але воно залітає. Чесно, я навіть скачав собі в плеєр.
А я розумію, мені подобається, він має дуже добрі вокальні здібності і він дуже гарний енергетично.
Да. У нього голос трохи на Олега Скрипку схожий, вам не здається, ні? Інтонація.
Він десь у подібні виконання до Олега Скрипки, щось є.
Угу.
Мені навіть там один гурт закордонний більше випливає в пам'яті, але в нього є така унікальність і він молоді заходить, нехай буде.
Так. Угу.
Він співає непогані тексти, молодий виконавець.
А як ви ставитеся до того, що наші виконавці топові, наприклад, там Ірина Білик, Тіна Кароль, перекладають свої пісеньки на українську мову і називають, що це нова версія. От Віталій Козловський там «Піна колада» залетіло буквально. А чому не написати щось своє, наприклад?
Ну, як залетіла, так і вилетить для мене в цьому <laughs> випадку. Тому, знаєте, тут питання
Чому не написати щось своє, наприклад? Я не розумію. Чи просто взяв, переклав через Google і маєш новий хіт.
не завжди пісні, коли перекладаються, не завжди лягають. Навіть для мене там деякі мої улюблені виконавці, скажімо, як перекладають свої пісні на російську, я вже цю пісню не можу слухати, бо воно втрачає деколи навіть змістовне навантаження.
Ну так. Ну так на ходу склепано звучить. Ну Піна колада ще, ще більш-менш, а от в Ірини Білик це просто ну, фігня повна. Ну.
Ну, Бачите, тут, як то кажуть, на різні смаки виконавці є. І, напевно, прихильники Ірини Білик десь тішаться тому, що вона перекладає свої твори українською, бо не готові слухати їх зараз же російською, так?
Ну так, а так хоч щось.
А так, так, ну тут ви праві.
Та було сніг, стало сніг, ну і так далі.
Дивіться, знаєте, тут ще одна така річ. Коли почалося повномасштабне вторгнення, митці на це дуже відреагували тонко і почали масово і дуже багато випускати різного матеріалу.
Ну та, там.
Причому такого нового, скажімо, незаїждженого, і це був такий бум. Зараз уже люди дуже втомлені емоційно від війни. Це, ну, я, звісно, це не гарна фраза, бо хлопці наші на передовій, це не то, що втома, це виснаження, це боротьба за життя.
Ну там. Це мови нема там.
Але для, ну, для населення, скажімо, чи там для митців, які є в тилу, також емоційно дуже важко стільки часу бути в тому тонусі. І оцей трошки спад пішов. І зараз це ми відчуваємо. Та нема вже стільки продукту, як було на початку війни, не випускається просто стільки пісень.
Ті сам, там було бум український реп, Калуш, який прорив зробив, правда?
Та, абсолютно. Ну, Калуш і зараз на піку популярності.
Ну так. До речі, вони витримали цю момент слави, і, до речі, в них все добре, так?
Вони ростуть, вони ростуть в позитивному ключі в плані виконавському, в плані роботи з глядачем в залах і на концертах.
Так. Та-та-та. Знаю особисто гурт Калуш, порядні хлопці, Олег і всі решту, та нормальні люди.
Тому
Так, е, пані Ірина, на завершення нашої такої коротенької бесіди, що побажали нашим слухачам, е, яку музику таку, можливо, або просто не то, що нав'язувати, просто таку, знаєте, якусь культурну таку настанову, або просто побажання.
<laughs> я бажаю всім українцям тільки миру і перемоги. А музику нехай кожен слухає те, що йому подобається, але виключно українською мовою.
Так. Це була пані Ірина Гаврилюк. Назвіть, будь ласка, ще ваш титул, чи як це правильно?
Добре.
Так.
<laughs> Директор департаменту з питань культури, національності та релігії обласної державної адміністрації.
Так, на другий раз обіцяю це вивчити. <laughs> І <clears throat> приходьте до нас на добру каву у кав'ярню пекарню Духмяна мрія і обов'язково приїжджайте в наш маленький Моршин.
<laughs> Можете не вивчати. Запрошуйте. Добре, дякую дуже.
До зустрічі!
Дякую.